Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити обруч корону. Для цього мені потрібно ось такий обруч. Я його обтягнула вже білою стрічкою, і ми будемо на ньому знаходити середину. Спочатку я приготую його, мій обруч тридцять сім сантиметрів. тридцять сім сантиметрів. Я знайшла середину, ось моя середина, я її позначила, і поки відкладаю його у бік. Свою корону я буду робити в двох кольорах. Ось буде в мене така синьо-біла. Для цього нам потрібно ось такі детальки. Я їх вже підготувала. Скільки піде, поки що не скажу вам. Роблю її разом з вами. Поки ось я зробила. Для таких детальок нам потрібно наробити ось таких трикутничків. Зараз я вам все розповім. І так, щоб зробити такий трикутничок, нам потрібна лента. Лента у мене чотири сантиметри ширина. І от я беру чотири сантиметри. Зараз я вам покажу її. Даже чотири з половиною. чотири з половиною. Біла в мене також такого розміру чотири з половиною. Далі я беру ленту, складаю ось так її рівненько, складаю і відрізаю ось такий наш чотирикутничок. І тепер виходить в нас чотири з половиною на чотири з половиною ось такі трикутники. Таких трикутничків, таких квадратиків нарізаємо багато. І таких же квадратиків нарізаємо з білої стрічки. Я вам покажу на синьому. Також нам потрібна буде моя свічечка, пінцетик. Далі я беру, складаю ось так його, склала.
І ось так ще раз, щоб вийшов ось такий у нас двойний трикутничок. Далі я його перевертаю, ось так беру легенько і крайочок запаюю на нашому, на нашій свічечці. Також я запаюю з другої сторони. Ось так. Сам крайочок небагато. Також ми робимо і з білою, далі будемо складати. Як бачите, як бачите, що наша, наша така деталька, у ній дві білих, два білих трикутничка і один синій трикутничок. Будемо робити. Я завжди складаю ось ця половинка, де із двох частинок, бачите, я її беру завжди з лівої сторони. Далі я її складаю по одному. Беру, знаходжу серединку, ось так придавлюю. Потім тою ж двойною стороною, ті, що дві в нас зліва, це мені так удобно, зручно, я його так складаю. І ось таким чином я її обгорнула. І тепер ще раз беру ще одну білу, також зліва, мої, там, де роздвоєння, і я обгортаю вже синю. Ось таким чином я зложила, і виходить ось така пелюсточка. Далі я придержую, вирівнюю, зрізаю лишні краї, придавлюю нашим пінцетом, все поправляю і гарненько запаюю. Запаюємо акуратно, дуже гаряче. Далі я зрізаю оцю часть, що мені міша, і також запаюю збоку. Зрізала верх, ось така вийшла наша деталька. Покажу вам ще раз. З нашого чотирикутника ми робимо трикутники, що з білих, що із цих. Там, де складається зліва, складаю перву білу, ось так склали, вирівняли наш крайок. Далі в нас іде синій, Все поправили, вирівняли. І, і ще раз у нас іде білий. Двойний, як бачите, зліва, напоминаю. Рівненько складаєте, вирівнюєте, ось така рівненька виходить. Відрізаєте не дуже багато, тільки те, що виходить. Тут поправляєте і запаюєте. Коли запаюєте акуратно, тому що от свічки можуть оставатися. Може прогоріти стрічка наша, лишнє ззаді зрізаю те, що вийшло. І таким чином проходжу свічкою, щоб запаяти. Ось така деталь у нас виходить. Свічечку убираю. Детальку наробили. Тепер будемо собирати нашу корону. І так, як я вам вже сказала, мій обруч тридцять сім сантиметрів, серединку я знайшла. І ось таким чином я буду саджати. Перву буду клеїти ось сюди. Так як у мене обруч широкий, я виходити нікуди не буду, ні вперед, ні назад. Моя деталь стає по самому краю. Нагріваю свій клей-пістолет. Поки мій клей-пістолет гріється, я приблизно собі вважаю, що перший ряд у мене буде вісімнадцять, навіть дев'ятнадцять. Другий ряд у мене буде дев'ятнадцять. Третій ряд будемо дивитися, скільки буде. Тут я відложила поки сімнадцять, це в мене верхушка. Будемо дивитися, скільки піде на третій ряд. Там уже далі будемо зменшувати. Ну, приблизно десь так буде. Пробуємо, чи нагрівся в мене клей. Я наносю перву свою і починаю клеїти. Клею ось так униз, униз головою.
Перву приклеїли, і тепер наших дев'ятнадцять штук розподіляємо по бокам. Щоб було одинаково, я наношу клей на нашу пелюсточку і ось таким чином приклеюю. Будемо клеїти сюди. Ні, таке, мабуть, краще наносити сюди. Поки клею в праву сторону від мене. Якщо розподілити так, три, три сюди, дві сюди, дві сюди, дві сюди, сюди і сюди. Виходить дві, чотири, шість, вісім, дев'ять з цієї сторони. чотири, шість, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, так? І приклеюємо. Буду наносити не на сам обруч, а тільки на кожну пелюсточку, щоб клей не виходив. Ще вам скажу таку річ, що я цей раз взяла клей, ось як бачите, він у мене ось такий жовтий. Це трішки тут є мінус. Коли я клею якусь стрічку другого кольору, то в цьому немає різниці, який клей буде, чи темніший, чи світліший. А ось на білому, бачите, ось у мене воно показує, жовте вийшло, ось такий колір. Ну, так як перший раз я роблю, то буду знати, що вже треба для чисто білої стрічки клей біліший. Там, де я закуплялася, був тільки такий, чисто білого не було. Брала вже те, що було. два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Так, буду клеїти сюди, бо вже не пам'ятаю, що в мене тут вийшло. вісім, по-моєму, так, чи ще одна сюди. Так, клею сюди. Тут наша задача просто не виходити сюди, щоб було одинаково красиво. Роблю з вами разом. Зразка не робила. Зараз побачимо, що у мене вийде. Продовжуємо клеїти. Перший ряд я проклеїла. Далі я проводжу експеримент. Клею в такому ж самому напрямку, носиком вниз. Починаю клеїти знизу, з краю. Я наношу клей, як бачите, ось сюди капельку і сюди капельку. І таким чином вставляю нашу деталь і придавлюю. Ось так. Буду пробувати так клеїти.
Зараз побачимо самі, скільки в нас вийде деталей. Нічого вам не скажу. Роблю його разом з вами. Це майстер-клас від мене. Захотілося мені зробити такий експеримент, ще такого не робила. Виходить непогано. Продовжуємо так клеїти до кінця. Так, доклеюю я останню в цьому ряду. Ось такі вийшло у мене два ряди. А третій ряд буду ось так клеїти, закривати його. Перевертаю догори, так ми клеїли вниз, а так будемо клеїти вверх. Також буду починати з краю, також наношу сюди капельку, сюди. І ось таким чином вставляю туди і з'єдную. Так би мовити, ми соберемо нашу, наш, нашу корону в один, як би ми її направимо. І таким чином клеїмо, дивимося на напрямок, щоб був приблизно один, щоб вони дивилися.
І так продовжуємо клеїти. І ось я нанесла клей з двох сторон і вклею останню в цьому ряді. Приклеюю сюди і сюди і придержую. Так, уже я проклеїла три ряди. Зараз покажу вам, що виходить. Ось виходить така корона. Ось, як бачите. І зараз у мене залишилося п'ять. Я їх приклею зверху. Потім цей клей, що тут ниточки, все обереться. І буде ось така чудова корона. Ось вона так буде виглядати зверху, вірніше ззаді. Так, считаємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Значить, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Ось наша середина. Дивимося, як ми тут будемо клеїти. Ось я знаходжу середину, клею вже угору. Наш пелюсточок дивиться вгору. Також наклею ось сюди. Тут намастювати потрібно тільки сам краєчок. Все чудово, є один мінус тільки в клеєві, що клей видно на білій стрічці, видно жовтий клей. А так корона виходить чудово, мені дуже подобається. Якщо у вас є бажання, ви її можете прикрасити будь-якими стразами, будь-якими бусинками.
І ще одна в мене остається. І я її хочу прикріпити на самий верх. Наносю край клею тільки з краю. І ось таким чином зараз я її сюди приклею. Ось так я її приклеїла. Ось така вийшла моя корона. Дуже красива. В біло-синьому кольорі. Все чудово держиться, тільки є один мінус, що на білому видно жовтуватий колір нашого клею. А так, дуже чудово. Тут ви можете прикріпити різні бусинки. Ось така вийшла корона. Кому подобається мій майстер-клас, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо далі робити нові вироби. До побачення! Дякую, що ви зі мною. Пока!